8 травня у місті Василькові біля меморіалу слави відбувся мітинг-реквіум, присвячений Дню пам'яті та примирення. На площі були присутні ветерани Великої Вітчизняної війни, громадські діячі, депутати, вчителі, учні та небайдужі мешканці міста. 70-ту річницю перемоги над нацизмом громада міста Василькова відзначила цілою низкою заходів. О 9 годині ранку урочистості розпочала легкоатлетична естафета. Головним суддєю змагань був майстер міжнародного класу, олімпійський чемпіон Ігор Тугай.
Увага!
Юні спортсмени міста свої перемоги присвячували сьогодні, звичайно, ветеранам Другої світової.
Третє місце нагороджується восьма школа. Вчитель Бесараб Раїса Іванівна. Команда восьмої школи, будь ласка, підійдіть до нагородження.
Молодці.
І саме головне, за перше місце нагороджуються учасники 9-ї школи, вчитель Бойко Сергій Васильович.
Святкові мітинги пройшли у військовому містечку біля пам'ятного знаку Герою війни Лавриненкову. Урочистою ходою колона ветеранів та мешканці міста попрямували до меморіалу слави, де відбувся головний мітинг, присвячений видатному ювілею.
Шановні ветерани, шановні гості, шановна громада. Сьогодні ми з вами зібрались, щоб в першу чергу відзначити 70 років з дня перемоги в Другій світовій війні над фашизмом в Європі. Ми сьогодні відзначаємо День перемоги в Великій Вітчизняній війні. В першу чергу це свято наших захисників, наших ветеранів, які 70 років тому назад в строю захистили незалежність України, які разом з світовим товариством перемогли фашизм. Я хочу сказати про те, що вже сьогодні ваші внуки і правнуки відстоюють незалежність України на сході нашої держави. Дуже важко сьогодні говорити про те, що сьогодні тільки 64 ветерана залишились в Василькові. Ви знаєте про те, що держава надала фінансову допомогу нашим ветеранам. Від міської ради, виконавчого комітету також була надана допомога. Але я вважаю, що це капля в морі, тому що наші ветерани кожного дня розраховують на нашу з вами підтримку, на нашу шану. І дуже би хотілося, щоб про це в першу чергу пам'ятала наша молодь, наші школяри, які б відвідували наших ветеранів не тільки під час підготовки до свят, а щоб на протязі року ми пам'ятали, що є люди, які своїм прикладом, своєю повагою до держави принесли нам з вами перемогу. Я хочу побажати ветеранам саме головне – здоров'я. Я хочу побажати вам, щоб ваші діти і внуки цінували ваш подвиг, щоб ви на протязі ще років і років продовжували виховувати, допомагати виховувати нашу молодь. Бо ви є живий приклад відваги, і те, що ви зробили 70 років тому, ми ніколи і ніколи не забудемо. І будемо передавати ваш приклад молоді.
Слава сьогоднішнім захисникам, слава захисникам, які захистили нашу державу 70 років. І слава Україні!
Для нагородження відзнаками виконавчого комітету Васильківської міської ради та з нагоди відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі та 70-ї річниці завершення Другої світової війни запрошується Табурчак Григорій Іванович. Лінійцев Кузьма Миколайович. Теплої червневої ночі, коли випускники шкіл, вируючи у вальсі, весело перекликалися та ділилися одним з одним своїми планами щодо подальшого вступу до інших навчальних закладів. Ворог підступно здійснював свій план. Замість зошитів, олівців та підручників колишні школярі отримали каски та автомати. А замість світлого майбутнього – чорну війну.
Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну.
Ах, война, что ты сделала, подлая? Стали тихими наши дворы. Наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли за солдатом солдат. До свидания, мальчики. Мальчики, постарайтесь вернуться назад.
Дымилась роща под горою, а вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое из 18 ребят. О, сколько их друзей хороших лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте.
Я вернусь. Только очень жди. Когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди меня, я вернусь. Не желай добра всем, кто помнит наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино. Напомин души, жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой.
На позицию девушка провожала бойца. Поздней ночью простилась на ступеньках крыльца. И пока за туманами видеть мог паренек, на окошке на девичьем все горел огонек. И пока за туманами видеть мог паренек, на окошке на девичьем все горел огонек.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты, песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Дождливым вечером, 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 когда пилотам, скажем прямо, делать нечего, мы приземлимся за столом, поговорим о том, о сём и нашу песенку любимую споем. Пора в путь дорогу, дорогу дальнюю, дальнюю, дальнюю идем над милым порогом. Качну серебряным тебе крылом. Пускай судьба забросит нас далеко, пускай ты к сердцу только никого не допускай. Следить буду строго, мне сверху видно все, ты так и знай.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной.
А смуглянка, молдаванка отвечала парню лад: партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Ночи рано партизаны дом покинули родной, ждет тебя дорога к партизанам в лес густой. Раскудрявый, да клен зеленый лист резной, весь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, весь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Здесь птицы не поют, деревья не растут, и только мы плечом к плечу врастаем в землю ту. Горит и кружится планета, над нашей родиною дым, а значит, нам нужна одна победа. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнение прочь уходит в ночь отдельный. 10-й наш десантный батальон, 10-й наш десантный батальон.
День Победы. И в огнях салюта будто гром. Запомните навек, что в сражениях каждую минуту, да, буквально каждую минуту погибало 10 человек. Как понять и как осмыслить это? 10 бодрых, свежих, молодых, полных радости и света, и живых, отчаянно живых. На 8 фронтах моей отчизны уносил войны водоворот каждую минуту 10 жизней. Это значит, каждый час уже 600. И шагая за высокой новью, помните о том, что всякий час смотрят вечно с верой и любовью те, кто жил, и те, кто был во имя вас.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропал. Этот праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
Закінчилися урочистості покладанням квітів до меморіалу слави. Такою кількістю людей, бажаючих вшанувати пам'ять загиблих героїв, місто не пам'ятає давно. Можливо, в умовах сьогодення гостріше відчуваємо ціну миру на нашій землі. Можливо, вразила хода ветеранів, яку і ходою назвати не можна. Ветеранів везли на машинах, деякі взагалі не змогли підвестися зі своїх ліжок. Більшість ветеранів поздоровлення приймали сидячи. Все менш стає очевидців тих трагічних подій страшної війни. Отже, тим більш відповідальність тих, хто сьогодні живий. Зберігти пам'ять про минуле, пронести крізь роки до майбутніх поколінь, щоб пам'ятали, і внуки внукам своїм передали. Помнимо, якою ціною завойовано щастя. Помнимо.